І коротко про головне. Українські партизани вчинили диверсію на залізниці у Воронезькій області Росії. Порушено рух потягів з паливом з великої нафтобази. Про це інформує рух спротиву "Атеш". У Воронезькій області зосереджено кілька нафтобаз, звідки пальне відправляють в прикордонні регіони і в зону бойових дій. Будь-яка затримка – це зниження боєздатності, брак пального для техніки та зростання хаосу в рашистських військах, йдеться в повідомленні. Партизани додали, що диверсію провели раніше, а розповіли лише зараз для безпеки власних агентів. І біля Печерської лаври чергує поліція, однак ніяких заворушень на місці немає. Фахівці музейного комплексу проводять інспекцію стану ближніх печер, які розташовані на території заповідника. А щоб контролювати порядок, залучили правоохоронців. Представники духовенства, які проживають на території лаври, перевіркам не заважають. В телеграм-каналах вже встигли рознести інформацію про так зване силове захоплення лаври. Однак подібні новини не більше, аніж провокація і неправда. Перевірки територій тривають впродовж всього місяця і після завершення буде підготовлено відповідний просто звіт.